Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму «Про нас». 1 квітня – День сміху. Про український гумор та усмішки. Збираючись у подорож далеко, щоб не було в путі сутужно й сумно, насамперед візьми з собою гумор, він перша похідна від інтелекту. На що ми витрачаємо нерви? На тих, хто кров псувати звик? Зустрінешся ж таке стерво, як мій знайомий керівник. Він дума, що інтелігент, насправді ж примітивне бидло. Йому і думати набридло, а совість вже розпродав вщент. Він наче свій у вищих сферах, ховає пазурі та злість, у нього комплекс людожера, усіх, хто розумніший, з'їсть. Цей день ви не знайдете в жодному календарі свят. Однак про те, що 1 квітня особлива дата, знають майже всі. А хто забув про День сміху, тому швидко нагадають розіграшами та жартами. Він буває гострим, дотепним, беззубим, пластким, а ще чорним, англійським із бородою. Все це про гумор, яким, на думку психологів, можна ще й лікувати. Якими є особливості українського гумору? У чому його відмінність, зокрема, від англійського? Та яким чином сміх впливає на здоров'я людини? Дослідники наводять різні версії того, коли з'явився День сміху. Дехто зауважує, що його відзначали ще у стародавньому Римі, а більшість учених знаходить витоки такого свята у XVI столітті у Франції. Тоді король Карл IX розпорядився перенести Новий рік із 1 квітня на 1 січня, але частина підданих продовжувала зустрічати Новий рік 1 квітня. Ті, хто швидше зорієнтувався, жартували над важкодумами. Українці часто густо сміються над собою. Це ознака душевного здоров'я. Специфіка гумору кожного народу зумовлюється його світоглядом, який формується тисячоліттями, зазначає етнограф Ольга Поріцька. Українські жарти Не злостливі, іронічні. До того ж, оскільки українці є землеробською нацією, то й гумор має переважно аграрний характер. Окрім того, за словами етнографа, через відмінність реалій побуту, міський гумор завжди відрізнявся від сільського. На думку художника і драматурга Леся Подерв'янського, гумор – це категорія універсальна, він існує поза простором і часом. Проте жарти кожного народу відображають його спосіб мислення, і в цьому сенсі українці – одна з найдотепніших націй. Українці сміються часто густо над самими собою, що дуже привабливо і симпатично, і це є ознакою їхньої сили і душевного здоров'я. Адже кожен психіатр знає, що людина, схильна до самоіронії, здорова людина, сказав Лесь Подерв'янський. Здатність кепкувати самого себе – це ознака того, що людина перебуває у гармонії сама з собою. І за цим критерієм українське суспільство хворим не назвеш, зауважує письменник Олександр Ірванець. На відміну від політиків, прості люди не втратили почуття гумору, каже він. Пам'ятаєте фільм з Янковським «Той самий Мюнхгаузен», де головний герой говорить: всі на світі мерзоти і підлоти робилися із серйозними виразами обличчя. І я не раз у житті переконувався, що саме так воно і є. І нас із серйозним виразом обличчя спочатку закликали будувати комунізм, потім перед нами ставили всілякі інші цілі, і все це переверталося пшиком, зазначив Олександр Ірванець та додав, якщо брати нашу еліту, наших можновладців, то вони якраз і грішать оцим серйозним пісним мордобаченням і переконаністю у своїй незаперечній правоті. Моїм жартом для них буде моя податкова декларація. Українці та англійці кожному своє почуття гумору. Сміх, притаманний людині, цитує класика французької літератури Рабле, письменник і філософ Максим Стріха. Саме почуття і гумор здатні до жартів за визнанням древніх філософів відрізняє людину від тварини. За Словами Максима Стріхи, особисто для нього 1 квітня – це зайвий привід усміхнутись самому собі, не переймаючись глобальними проблемами. Англійці взагалі вважають, що жартувати треба до 12-ї години дня, і на те назва цього дня – День дурнів. А от хто розігрує після 12-ї години дня, сам переходить в розряд дурнів. Коли говорять про специфіку гумору різних народів, часто згадують британців. Мовляв, у них він є особливим, повідомляє лондонський кореспондент Радіо Свобода Семенченко. Винахідливість, витворена гра слів, дотепні каламбури – це родзинки суто англійського гумору. Кажуть, що в англійському житті більше гумору, ніж у всіх інших культурах разом узятих. Про цілющі властивості сміху говорять з давніх давен. Існує навіть наука, яка вивчає вплив сміху на здоров'я людини. Гелентологія. Сміх зміцнює імунітет і тренує серцевий м'яз. Під час сміху покращується діяльність легенів, що збільшує постачання кисню в кров. Крім цього, під час сміху в організмі людини виробляється гормон радості і задоволення ендорфін, зазначає психолог Валентина Єфремова. А під час сміху працює велика кількість м'язів обличчя, фактично відбувається його масаж. Коли ми сміємося, то змінюємо нервову напругу. З одного боку, ми ніби робимо зарядку, працює діафрагма легенів, а з іншого розслаблюємося. Дійсно, сміх дуже корисний для людини, зазначає психолог. Якщо сміх несе в собі потужний позитивний психотерапевтичний заряд, то людей, які дарують цей сміх, можна вважати лікарями людських душевних недуг, вважає комедійний актор Богдан Бенюк. І дарувати радість, за його словами, необхідно постійно, а не у фіксований день 1 квітня. От, власне, коли ти йдеш вулицею і навпроти тебе люди, які мають посмішку, то зовсім інакше здається світ, радісно довкола, ти сам стаєш добрішим, і це правда, пояснив Богдан Бенюк.
А в ці дні народилися Ярослав Кондра, український поет, закінчив Станіславську гімназію та Львівський політехнічний інститут, народився в селі Юр'ямпіль Борщівського району. Іларіон Грабович, український письменник, закінчив Львівський університет, учителював в місті Бучачі, Самборі, Львові, в тамтешніх гімназіях. Написав багато творів, а народився в селі Шманьківчики Чортківського району.
Віра Стецько, колишня працівниця обласного краєзнавчого музею, дослідниця спадщини Йоганна Пінзеля, була дружиною художника Дмитра Стецька, народилася на Гусятинщині. Михайло Джус, колишній директор комунального підприємства швидкої допомоги міста Тернополя, народився на Борщівщині. Олег Гаврилюк, історик, завідувач відділом давньої історії Тернопільського обласного краєзнавчого музею. Саме нашому обласному музею на днях виповниться 110 літ. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А перша семиденка квітня буде проходити на зростаючому і повному місяці. Повний місяць настане у четвер, 6 квітня, о 7 годині 34 хвилини. 3 квітня – день вдалий для вирішення справ. 5, 6 і 9 дні напружені. Всі інші – середні. Овен. У тебе давно назрів геніальний задум, але ти все ніяк не зважуєшся його розпочати. Зірки обіцяють, наступні 7 днів будуть ідеальними для нових починань. Побільше рішучості і вище ніс. Пам'ятай, сміливі завжди досягають успіху. Телець. Упродовж тижня ти можеш зіткнутися з труднощами, але не панікуй. У цьому немає нічого поганого. З підтримкою близьких тобі й море буде по коліна. Близнята. Тиждень символізує прозріння, усвідомлення власних помилок. Ймовірно, що близнята зможуть багато чого виправити, отримати прощення, переоцінити свої життєві цінності. Рак. Хтось так і хоче дошкулити тобі, але йому це не вдасться. Зберігай спокій та впевнено займайся своїми справами. Зірки прогнозують, що ти скоро отримаєш бажану відповідь, на яку довго довелося чекати. Лев. Близьким так потрібна твоя увага. Від спілкування з рідними відчуєш приплив позитивної енергії та натхнення. Зміцниш свої погляди на життя та знайдеш можливість реалізувати задумане. Діва. Можеш дозволити собі заслужений відпочинок. Якщо цього не зробиш, твій начальник сам дасть тобі відпустку. Зірки шепочуть, є всі шанси зустріти другу половинку. Увімкни свою чарівність та тримай спину рівно. Терези, зараз твоя увага направлена не туди. Спробуй зануритись в роботу. Зірки обіцяють підвищення зарплатні та кар'єрний ріст. Використовуй правильно свій потенціал. Скорпіон. На тебе чекають досить неочікувані, але приємні сюрпризи. Наступні 7 днів ти з легкістю вирішуватимеш будь-які життєві дилеми. Поклич на каву старого друга. Душевна розмова та світлі спогади допоможуть заспокоїтись. Стрілець. Зірки підказують, що зараз дуже сприятливий період для нового знайомства. Воно буде таким, що аж голову запаморочить. Готуйся до зустрічі та не чини опір. Козеріг, тобі все під силу. Твоїй амбіційності можна лише позаздрити. Ти заряджатимеш всіх своєю енергією, поділишся власним досвідом та цінними порадами. Добрі вчинки мають звичку повертатися. Водолій. Гроші з неба не впадуть, але премія на роботі не змусить себе довго чекати. Не напружуйтеся та не робіть зайвих рухів. Зірки на твоєму боці цього тижня, хапайся за шанс крихіткою. Риби. Не розслабляйся. Намагайся керуватися здоровим глуздом, а не імпульсивними бажаннями.
І на сам кінець. 1 квітня – День сміху, 2 квітня – День геолога, а в католиків і протестантів – вербна неділя. Вашій увазі пропонується гуморески. Побачимось.
Написана ця річ називається «Побожна». Чуєте, як називається? «Побожна». Написана в 1897 році. Семен та Семениха прийшли з церкви та й обідали. Мачали студену кулешу в сметану. Чоловік їв, аж очі вилазили, а жінка почтиво їла. Раз по раз втиралася рукавом, бо чоловік кидав на неї цяточками слини. Таку мав натуру, що цмакав і пускав слиною, як піском в очі. Не можеш ту башту трохи приперти? Не можна хліба з'їсти. Семен їв і не припирав башти. Трохи його жінка вколола тим словом, але він возив далі сметану з миски. Чмакає, як чотири свині. Боже, Боже, таку маєш губу нехарапутну, як у старої конини. Семен іще мовчав. Трохи був і винен, а по-друге, хотів добре попоїсти. Врешті встав і перехрестився, вийшов на двір, дав свиням пити і вернувся, щоб лягати. Дивись, насадився та й лягає, як колода. А ну-ка, чи він покаже, де носа? Гниє отак кожного свята та й неділі. Чого ти собі гудза зо мною шукаєш? Як я тобі зав'яжу гудз, то ти його не розв'яжеш. Я тобі дам гудза. Я б тебе щонеділі живого кусала. Коби то свиня мала роги. Стоїть у церкві, як баран недорізаний. Інші газди, як газди, а він такий зателепаний, як холера. Мені аж лице лупається за такого газду.
Оце бідна головко, та й втратив царство небесне. Нагаруйся цілий тиждень, та й ще й в церкві гаптахт стій. Стій уже ти за мене. А я й так Боже Слово вислухаю. Ой, вже й ти слухай Слова Божого. Одного лумера не знаєш, що ксьондз сказав на казанню. Стелиш на серед церкви, як сновида, дивишся, а очі вже пішли у стовбір. Дивишся, а рот уже відхилився к ворота. Дивишся, а слина тече з рота. А я дивлюся, та й земля підо мною горить зі стиду. Уступися від мене, ти, побожна. На, я трохи очі прижмурю. Тобі однако молоти, а я ледве тлінний. Бо не стій у церкві, як слуп. Тільки ксьондз почне з книжки читати, а ти вже очі вилупиш, як цибулі, та й пускаєш нитки слини такі тоненькі. Лише не захаркотиш у церкві. А моя мама казала, що то нечисте закрадається та чоловіка на сон хилить, аби Божого слова не слухав. А коло тебе нема Бога. Ой, бігме нема. А гей на тебе. Та же най до твоєї голови дідько причепиться, не до моєї. А то побожна, мой. Та ти записалась в якесь архіримське братство та гадаєш, що вже свята? Це я тобі так шкуру спишу, як у книзі, такими синіми рядами. Зійшлися газдині в братство, ніхто такого не чув та й не видів. Одна мала дитину дівкою, друга вдовою, третя знайшла собі без чоловіка. Самі порядні газдині зійшлися. Та якби вас то ті ченці знали, що ви за челядинка, вони б вас буком з церкви. Дивись, які мені побожні, лиш хвоста назаді хибує. Книжки читають, образи купують, такі живі до раю. Семениха аж заплакала, аж затремтіла. То було б мене не брати, як мала я дитину. А це я собі долю напитала. Та же за тебе б і сука не пішла, за такого вола неумиваного. Ще молися Богу, що я собі світ з тобою зав'язала, бо був би так ходив до гробової дошки.
Побув дурний. Злакомився на поле та й відьму взяв до хати. Я б тепер і свого додав, щоб відчепитися. Ой, не відчепися. Я знаю, ти хотів би ще мати другу з полем, але не бійся. Мене не доїси, не діб'єш. Я таки буду жити, таки мусиш на мене дивитися, та й решта. Та жий, жий, поки світа й сонця. Та й до братства буду ходити, то що мені зробиш? О, вже ти в тім братстві не будеш. Хіба би мене не було. Я ті книжки пошпуряю, а тебе прив'яжу. Вже ти мені не будеш приносити розуму від ченців. Ой, буду, буду, та й вже. А відчепись від мене, бо як візьму яке лихо, то й перевалю. Мамко, мамко, це ж ти мене видала за Кальвіна, а дім неділю береться бити. А дяді мой, а то ж я розпочинав сварку. Та міркуйте собі, що це за побожна. Не бога, коли ти так, то я тобі трохи прикоротаю, я тобі писочок трохи припру. Та же через цю побожну треба би хату покидати. Оце біда, але буду бити. Семениха втікала на двір, але чоловік і мив у сінях, і бив. Мусив бити.
Люди такі слабості мають, якийсь кашель, дивіться, сухоляру нічого не бере. Лампочку тако засунути сотку в рот, то назад вже не витягнеш. Я кажу, та що ти, як? Якщо можна засунути, то можна і витягнути. Ну, каже, на, візьми, попробуй. Розумієте, наш чоловік поки не попробує, він не повірить. Він бере лампочку в руки, засовує в рот, назад, а вона не витягається. Ну, цих два беруть його під руки, виходять на вулицю, ловлять таксі, приїжджають в травмпункт, знаходять медсестру, медсестра знаходить хірурга. Хірург каже, дійсно так, але потрібно вдарити от по цьому місці, де скливається челюсть, нижня щелепа з черепом, і рот відкриється більше, і в лампочку витягнути можна. Але після цього рот не закривається. 3 години. Ну, хірург взяв, вдарив, відкривається, витягнули, виходять хлопці, сідають у машину і їдуть. Шофер їде, два випивших і третій з відкритим ротом.
І один з цих випивших каже: ну я не можу повірити. Ну як так, якщо можна засунути, то можна і витягнути. Його переконують, він не переконується. Ну каже, нащо ти попробуй. І він пробує. Засовує лампочку назад, а вона не витягається. Таксист розвертається. Приїжджають в травмпункт, знаходять медсестру, знаходять хірурга. Хірург довго сміється, проводить процес лікування. Хлопці виходять щасливі, ловлять частника. Сідають в машину, і частник запитує одного випившого. Каже: слухай, що ти двох дебілів з собою возиш? А він каже: ні, це не дебіли. Це навіть добре вчені люди, просто така ситуація. Частник не вірить. Ну візьми, каже, попробуй. І частник пробує. Засовує, не витягується, частник розвертається. Приїжджає в травмпункт, знаходять медсестру, знаходять хірурга, хірург довго матюкається, робить процес лікування, і вони їдуть. Всі щасливі виходять і чують за дверима страшний крик медсестри. Вибігає медсестра, а за нею йде хірург. І в нього торчить цоколь з рота.